Дуже важливо нам, людям, які вірують в живого Бога, освіжувати в пам'яті нашій, в наших серцях те, що говорить Слово Боже до нас. Тому що Слово Боже, воно завжди несе свіжість в собі. Воно завжди живе і діяльне, і повне благодаті Духа Святого. Тому, наповняючись цим Словом, ти освіжаєш свій дух, оновляєш свій розум, освіжаєш теж. І воно навіть впливає на тіло, приносить мир, радість, добрі почуття і оздоровлення. Всі ми, люди, які населяємо цю землю, цілковито залежні від двох законів, а саме від закону гріха і смерті, яким управляє диявол, і від закону Духа життя в Христі Ісусі, яким управляє Бог. Послання до Римлян, 8 розділ, 1 і 2 вірші. Апостол Павло це об'яснює дуже чітко і ясно. І він каже, щоб ми про це пам'ятали, бо це є дуже важливе. Іменно пам'ятати про те, що ці закони духовні, вони діють на кожну людину, яка знаходиться на цій землі. Кожна людина, незважаючи, хто вона є. Дивіться, Євангеліє від Матвія, 4 розділ, 8 і 9 вірші, і нижче там, коли диявол спокушав Ісуса Христа, і він взяв його на високу гору і показав йому царства всього світу, і каже: «Коли поклонишся мені, все це віддам тобі». Тобто всі царства світу, які були на той час, вони знаходились під владою диявола. Чи міг би колись тоді, в той час, коли був, не знаю, імператор Август, напевно, в той час був ще, чи другий який, неважно. Чи другий який цар якої любої другої держави, чи міг би признати власть диявола над собою? Та ніколи. Чому? Та тому, що він сам Бог, він сам знає, він сам управляє.
Но так не є. Духовний світ, він управляє цим матеріальним. Хочеш ти це признати чи не хочеш. Зрештою, це очевидне. Закон гріха і смерті може бачити кожна людина. Ти грішиш – грішиш. Ти смертний – смертний. Умреш – мреш. Ну так закон гріха і смерті діє над тобою чи ні? Діє. Чому? Тому що ти грішиш, і ти смертний, і ти помреш. І цей закон має владу над тобою. Но є другий закон. Закон життя, духа життя в Христі Ісусі. І коли ти підпадаєш під цей закон Духа життя в Христі Ісусі і Святому Дусі, ти звільняєшся з-під влади закону гріха і смерті. Неможливо ходити вдвох під владою двох законів, під владою двох правителів – диявола і Ісуса Христа. Ти або служиш одному, або другому. Як зробити так, щоб перейти під владу закону Духа життя в Христі Ісусі? Дуже просто. Ісус каже: «Прийдіть до мене всі, стружені, обтяжені, я заспокою вас, і знайдете спокій душам вашим, тому що душі ваші, вони поневолені гріхом і смертю, злом. Я заспокою вас, тому що мій закон Духа життя в Христі Ісусі і Святому Дусі дарує твоїй душі прощення гріхів, очищення, освячення і мир Божий». Той же Павло писав, послання до римлян, 5 розділ з 1 вірша. «І так, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через Його жертву, яку Господь віддав за нас, через Його кров, яку Він пролив за наші гріхи, щоб очистити наші душі від гріха, від смерті, від аду». Він переводить людину з-під влади гріха і смерті в своє царство, в свою праведність, в свій мир. Він дає радість. І кожна людина вирішує, що їй робити на кожний день, на кожний час. Чи ходити в законі гріха і смерті і кінець вічна загибель, чи ходити в законі Духа життя в Христі Ісусі і кінець вічне життя. Дивіться, Ісус Христос, Він прийде, Його прихід незабаром. І апостол Павло, послання до римлян, другим розділі, 7 вірші каже: «Тим, які в доброму ділі шукають слави, честі, безсмертя, шукають Бога, життя вічне дасть Бог. А тим, які противляться Євангелію, Слову Божому, віддають себе гріху, неправді, ярість і гнів».
Ісус Христос, Його другий прихід, Він буде явним для всіх людей по всьому лицю землі. І для одних <clears throat> ізлиється ярість і гнів Його, що його зневажали жертву, яку Він віддав за кожного грішника, не приймали цю жертву і продовжували жити в гріху і смерті, і ярість і гнів, огонь, Бог є огонь всепожираючий. А тим, які во Христі Ісусі і Святому Дусі шукають праведності, мири, слави Божої, радості Божої, шукають лиця Божого, Його волі Божої, сповняються Його миром Божим, Його благодаттю Духа Святого, тим життя вічне. А рішає завжди людина. Бог все зробив для того, щоб людину звільнити з-під закону гріха і смерті, з-під влади диявола. Все зробив для того. І Він дав свій закон, закон Духа життя в Христі Ісусі і Святому Дусі, який сильніший над закон гріха і смерті. Він розрушив закон гріха і смерті над життям кожної людини, яка приймає Його своїм Спасителем і Господом, Ісуса Христа. Но коли ти противишся Євангелії, цей закон життя Духа не діє на тебе, а діє закон гріха і смерті. Кому ти хочеш служити? З ким ти хочеш жити і де ти хочеш жити у вічності? В аду? З дияволом? В озері огненним? Чи з Христом у царстві Бога живого? Ваше громадянство на небі, каже апостол Павло, до тих, хто прийняв Ісуса Христа. Тому вибір за тобою. Євангеліє, воно як обоюдоострий меч. І воно таким є. Бог є любов, Бог є справедливий, Бог є добрий, Бог є совершенний. І якщо ти хочеш скуштувати Його доброти, любові, милості, радості, життя вічного, Духа Святого Його, який дихає вічністю, ти можеш прийняти Ісуса Христа твоїм Спасителем і Господом. Якщо ти хочеш і ти противишся Слову Божому, Євангелії Божій, і хочеш жити по-твоєму, в гріху, то ярість і гнів тебе чекає. Вибір за тобою. Я тобі раджу прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом і перейти з-під влади сатани, від закону гріха і смерті під владу Ісуса Христа, в закон Духа життя в Христі Ісусі. Будь благословенний.
Ти спосібний видихнути, но вдихнути ти не спосібний. Дихання, якщо забере Бог від тебе, твоє життя закінчилось. Кожної секунди, кожної минути ти вдихаєш і видихаєш благодаря Господу Ісусу Христу. В ньому закон Духа життя. Підкорись йому і побачиш славу Божу. Амінь.